Чому Трамп веде торгові війни з Китаєм і з Європою? І взагалі торгові війни з'явилися тільки зараз, чи вони мають якусь свою давню історію? Але перед тим, як я почну цю цікаву тему, я дуже вас прошу залишати коментарі і написати, яка у вас думка з приводу сучасних торгових війн. Також ви можете запропонувати свої цікаві теми, і ми обов'язково їх розглянемо. Взагалі, причини війни є різні, але більшість з них починаються з економічно простих передумов. Сусід заглянув до іншого сусіда за паркан і побачив, що там краще. Потрібно відібрати. Якщо дві держави мають свої торгівельні шляхи, і тут до них хоче приєднатися третій зайвий, який отримає перевагу над цими шляхами. І це не влаштовує всіх, тому що довго, історично вони отримували свої прибутки, а тепер ні. Доступ до ресурсів, до ринку збутів – ось це все і є причини торгових війн. Якщо узагальнити, то можна сказати, що країни хочуть захистити свою економіку чи посилити позиції на світовому ринку. І країни не воюють зброєю, а економічними заходами, санкціями, митами, ембарго, заборонами на ввезення або вивезення товарів. Такі конфлікти були завжди в античності, в середньовіччі. Якщо згадати трохи історії, то із свіженьких це бананові війни, коли США втручалися у справи країн Центральної Америки та Карибів, щоб захистити свої економічні інтереси, або тріскова війна між Ірландією та Британією. Зараз ми з вами є свідками торгових війн між США та Китаєм. Основна причина – це дисбаланс у їхніх торгових відносинах. Виявилося, що Америка купує набагато більше товарів у Китаю, ніж продає. Але ця ситуація не виникла за один день. Після реформ Сяопіня Китай розпочав перехід від планової економіки до ринкової. І було все просто. Ви, американці, даєте технології, а ми – робочі руки. Запровадили спеціальні економічні зони, де іноземні компанії могли будувати заводи, сплачувати менше податків і користуватися дешевою робочою силою. У Китаї робітник отримував у десять-двадцять разів менше, ніж у США. Звісно, що туди хлинули інвестиції. Згодом Китай вступив до Світової організації торгівлі і зняв багато бар'єрів для своєї торгівлі. Став такою фабрикою світу від айфонів до дитячих іграшок. А глобалізація стала великим допоміжним вирішенням логістики через контейнерні перевезення та дешевий океанський фрахт. Але не все так просто вийшло в результаті. Уявіть собі, Китай – це такий учень, який колись списував у США, а тепер сам готовий переплюнути свого вчителя.
А США – це той старший, який не хоче вже ділитися підручниками і каже: «Гей, спокійно, це мій бізнес». Офіційно війни немає, але насправді кожен день іде бій. Просто фронт тут у торгових переговорах, на заводах з виробництва мікросхем або в кулуарах міжнародної політики. Перша лінія фронту – це технології. США буквально забороняють Китаю купувати найкрутіші комп'ютерні чіпи для штучного інтелекту. Чому? Тому що А І сьогодні це як ядерна зброя у двадцятому столітті. Хто контролює штучний інтелект, той контролює економіку, армію і, можливо, навіть майбутнє. Китай у відповідь інвестує мільярди у свої чіпи, щоб обійти санкції. Друга лінія фронту – торгівля. Ви, мабуть, чули про торгові війни ще за часів першого терміну правління Трампа. Так от зараз вони вийшли на новий рівень. США ввели мита на китайські товари до ста сорока п'яти відсотків, а Китай теж відповів своїми тарифами до ста двадцяти п'яти відсотків на американські. І, звісно, Тайвань. Це взагалі головний нерв усього конфлікту. США кажуть, ми будемо захищати Тайвань. І Китай їм відповідає, він наш і крапка. Навколо острова постійно плавають військові кораблі, літають винищувачі, а в новинах то одна, то інша сторона проводить навчання. Але найцікавіше – це невидимий фронт. Кібератаки, шпигунство, підслуховування, вплив через соцмережі та медіа. Китай ловлять на кібершпіонажі, США на масовому зборі даних. Обидві сторони звинувачують одна одну в брехні та пропаганді. Інформаційна війна така ж важлива, як і торгова. Бо хто контролює наратив, той керує думками мільйонів. Чи буде справжня війна між США та Китаєм? Швидше за все, ні. У двадцять першому столітті вигідніше просто зламати економіку суперника, ніж його танки. Якщо ти, звісно, не хворий, як наш сусід. Але це суперництво надовго. Але хто винуватий в цьому конфлікті? Це була взаємна угода, але обидві сторони зіграли у неї по-різному. Як прорахувалася США? Вони повірили, що інтегрувавши Китай у світову економіку, вони зроблять його схожим на Захід із більш відкритою політикою та ринком. Друге, недооцінили, наскільки Китай швидко може перейти від збирача до самостійного технологічного гравця. І третій прорахунок, я так вважаю, що американські корпорації вважали, що контроль над технологіями залишиться у них. Хоча самі ж і виносили виробництво заради прибутку. А Китай розіграв свої карти. Вони офіційно не порушували ключових умов СОТ, але вміло використовували сірі зони. Наприклад, вимагали від іноземних компаній ділитися технологіями виходу ринку, субсидували свої підприємства, створюючи недобросовісну конкуренцію. Щоб експорт зробити дешевим, Китай занижував курс юаня.
І в результаті іноземні компанії передавали Китаю ключові ноу-хау, а потім китайські аналоги просто їх витісняли з ринку. Але американців довгий час це все влаштовувало, поки вони не помітили, що Китай починає технологічно їх обходити, що кількість стала переходити вже в якість. У дві тисячі вісімнадцятому році Трамп оговтався і сказав, що з цим потрібно щось робити, і ввів тридцять відсотків мита на імпорт сонячних панелей з Китаю. Це був початок торгових війн між цими країнами. Але я тут вам хочу показати один цікавий нюанс. Ми розуміємо, що за це шоу заплатять американські споживачі. Місцеві робітники бачать, що Трамп бореться за їхні робочі місця, і політично це вдалий хід. Але тепер американці платять дорожче за ті ж сонячні панелі. А на робочі місця відбувся мінімальний ефект, тому що заводів мало, галузь не наскільки велика, щоб створити тисячі нових робочих місць. Китай не став прогинатися і ввів податки на американський експорт. А саме головне, що вони перенесли виробництво в інші країни – В'єтнам, Малайзію і оминають мита. Чи можна було по-іншому? Звісно, але то гра вдовгу. Можна було досягти зняття демпінгу, захисту технологій, відкритих ринків без війни тарифів, обмежити, наприклад, продаж стратегічних технологій, А І, чіпи, військові технології і інвестувати у наукові дослідження та стартапи всередині своєї країни. А трампівські митні шоу – це як ставити заслін у річці, але вода завжди знайде шлях в обхід. І вишенька на торті. За даними опитування, проведеного в дві тисячі двадцять четвертому році, вісімдесят відсотків американців вважають, що країні було б краще, якби більше людей працювало на фабриках. Однак, коли йдеться мова про особистий вибір, то лише двадцять п'ять відсотків вважають, що їм самим було б краще працювати на заводі. На даний момент у США відкрито близько п'ятсот тисяч вакансій у виробничому секторі, але багато з них залишаються незаповненими через брак зацікавлених кандидатів. І потрібно не забувати про автоматизацію, особливо на заводах. Вона йде шаленими темпами, багато процесів на заводах просто автоматизовані, і це знижує потребу в робочій силі. Я не буду робити великий висновок, тому що і так все зрозуміло. Але хочу побажати всім пережити таких божевільних управлінців і знову насолодитися періодом стабільності. А він точно буде. А з вами була Аня, це моя гаряча пательня. Дуже дякую вам за перегляди і до зустрічі!